Та-та-та-та-та-та. Да. Все, починається бій. Пам-пам, пам-пам-пам. Моськін Іван. Іван Моськін. <laughs> Так. Суперкрутий важкий танк. О, блін. Німецький. Ух, так.
Вперед!
Вперед, давай. <laughs> Такий танк-равлик. Так, що у нас тут? По два важких танки, Каернарвон, звичайно. Їдемо тут з петехами, ми готові розвалювати. На такому то й танку, з таким камуфляжем крутим. Зараз ми тут всіх розвалимо з Каернарвоном. І з ПТшками, да? Що тут у нас? А, ПТшки все. ПТшки закущилися. Так. Середні танки зустріли одного середнього танка супротивника. Там вже починається перестрілка, тут у нас щось неясне відбувається. Бізонте не хоче виїжджати. Бізонте, їдь назад. Їдь назад, Бізонте. Їдь, не хоче їхати. Давай, кати назад. Ну, всі чекають. Він вже взагалі кудись зник, чувак. Їдь назад. О, виїхав, молодець. Оба, на 555, добре. Броню пробити, ми бачимо важких танків. Виїжджає Джей Пантера 2. Так. Що будемо робити? Будемо чекати, поки вона сама вилізе. Ні, вона не хоче вилізати. AMXXC виїжджає і стріляє. Так, чекаємо. На середньому напрямку нас вже так добре потовкли. Так, приїжджає і б'ємо йому. Добре, стріляємо, ще й збиваємо гусеницю. Ми стоїмо на базі. У нас головне завдання — це захопити базу. 54, 65 вже майже захопили базу. Зараз виграємо базу, захопимо і все, і виграємо, так. Виїжджає. Оба! Все, знищено. Так, виїжджає ще один ворожий танк середній, але його не видно. Але ми все одно. Оба! Лупить нас на 65 фугасом. Оба, ще раз, Черетір виїхав і отримав в зуби. І в нас збивається база. Ну, може, ми все-таки ще раз спробуємо захопити базу. Ні, ні, вже не вийде. Один, два. Ми залишаємося двоє проти чотирьох. Команда просто розстала. Команди просто не стало. Так, Леопард ПТА.
Виїжджає, і ми його підстрілюємо і влучили. Йо-моє, ми тут вдвох за MX AC-48, нас двоє проти трьох, на нас цілий важкий танк справа, да, лупить нас. Так, їжджаємо вниз, з'їжджаємо вниз на Леопарда ПТ-2 і вбиваємо його. Залишаємося двоє проти двох. А MX AC дуже гарно перестрілюється з Коброю, не знаю, що там буде. Може, поможемо, але ми заїхали в воду. Ой, вода, вода. Ми повземо зі швидкістю, мабуть, бабка стара і те швидше їде. Біжить. <laughs> Йде. Так, добре. Вицілюємося, ну все, ну тут неможливо виграти. Ти що? Два танки, ми повземо в воді. Вони зверху. Зверху ІС. Так. Один проти двох. Виїжджає кобра, лупить нас ззаду на 500. Фу. Ой, не знаю, не знаю, що нас. Вірна смерть чекає. Кобра вийде ще раз зараз лупить. І шостий лупить нас на 390 по ребрах. Фух, ми їдемо. Доганяємо кобру. Кобра, кобра, вийдь. Добре, кобра виїхала. Знищено. Капут, таке становище на такому танку, повільному, незграбному. І вбити цю кобру нещасну. Ми були в оточенні. Так, виїжджає шостий. Ах, ми танкуємо добре на 400. Так. Ну що, ІС шостий. Позмагаємось. Лупи, лупи в ребра. Лупи. Добре. Б'ємо. Ну. І шостий. Ха-ха-ха. Ти нам на один постріл. Іс шостий. Іди сюди. І все. Молодець. З безнадії в повну перевагу. Іван Моськін <laughs> показав класний бій. Як можна на важкому танку вигребти проти двох? Проти двох танків. Там кобра могла просто, блін, трошки подивитися в бік через камеру, куди дивиться Моськін, і просто влупити, коли він відвернеться, і все. І бій би закінчився, але ну якось так. Ну добре, як є, так є.